Це відео буде присвячене модифікаторам in, ref і out, ключа out. Що вони собою представляють, зараз розглянемо, розв'яжемо цю задачу, яка, е, згідно якої створюється метод, який приймає два параметри. Один з них підноситься до квадрату, <clears throat> оскільки він е, <clears throat> переданий буде за посиланням, тобто з допомогою ключового слова ref, то ми його, по суті кажучи, і не будемо повертати з методом, оскільки він за посиланням переданий, буде змінений в методі, буде змінений в основній програмі. Е, а і крім цього, суму двох вхідних параметрів через вихідний параметр з допомогою ключа out, модифікатора out. Тобто return ми не використовуємо, а повертаємо значення з допомогою out, ключового слова out. Ця задачка е, не є, скажімо так, є простою для більш для простої ілюстрації модифікаторів in, ref, out. Для початку зрозуміємо такі, таке, ем, такий факт, що змінна за замовчуванням, якщо це є змінна тип значення, от на наші примітивні змінні, які ми вже знаємо, int, double, е, передаються у метод за <clears throat> значенням. Тобто е, передається копія, по суті кажучи. І зміна в методі не несе за собою зміни в, в загальному, у всій програмі. Тому давай, давайте проілюструємо це. Напишемо деяку функцію, яка мала би міняти, змінювати значення якогось певного параметра. Ось так, для прикладу. Ну і викликаємо цю функцію. Зрозуміло, що змінною а хай буде. Тепер, після того, як ми викликали її, давайте виведемо значення на консоль. Запускаємо.
Як бачимо, два, хоча у методі віднімається одиниця, але віднімається від, скажімо, локальної змінної, яка тут у методі, яка прийшла ззовні, але прийшла не за посиланням, а як копія, як значення. Тепер, передавши ось так, ми спробуємо запустити нашу програму і побачимо, що в цьому випадку у нас вже один. Тобто ми передали за посиланням, ми змінили в методі, і зміни зловились і в... Далі є таке розуміння, як е, вхідні параметри, які дозволяють у метод передати е, аналогічно за посиланням, змінну також за посиланням, але вона не може бути змінена. Вона не може бути змінена. І крім того всього, зараз спробуємо запустити. Так, ну тут А передається, хай буде ось так, якась змінна інша. Ми вже повинні розуміти з вами, що от для прикладу змінна А, коли викликається метод, стає оцією змінною, а змінна С стає оцією змінною. Якщо ми не використовуємо іменовані параметри в нашому випадку, то так і є. Не дивимося на те, що тут змінна А називається і тут змінна А називається. Це і різні змінні, по суті кажучи. Обидві з них передаються за посиланням. Обидві з них передаються за посиланням. Одна з них може бути змінена відповідно, і це посилання, <clears throat> скажімо, і це значення буде змінене у пам'яті і буде ловитися всій програмі. А інше передається за посиланням, але змінене не може бути. І тут є один важливий момент. <clears throat> Що зрозуміло, що вона повинна бути ініціалізована. Тобто їй повинно бути присвоєне значення. Ось так. Тому що ми її передаємо і не може бути змінена. Давайте тоді подивимося, чи ось тут і тут повинна бути ініціалізована. Так. Тому, передавши якісь певні значення, спробуємо, от бачите, цю змінну ми тут змінили. Тепер спробуємо змінити змінну, яка передана як вхідна змінна за посиланням. Цю змінну ми змінити не можемо. Третій, скажімо, такий момент — це є вихідна змінна. Коли вона може бути корисна? От для прикладу, з, з допомогою return ми можемо, звичайно, передати значення одне якесь. Та не тільки одне, знаючи кортежі, ми ще їх не розглядали, ми можемо передати декілька значень. Знаючи класи, ми можемо передати об'єкт класу, який містить багато значень, багато полів. Ну, але на таких перших кроках, як ми можемо передати крім return? Ми можемо результати в методі, результати обчислень ми можемо передати за допомогою вихідних параметрів, які позначаються за допомогою ключового слова out. <clears throat> Назвемо їх <clears throat> C і D. Так. Дивимось. Тут зрозуміло, що ці змінні теж повинні бути написані з відповідним модифікатором. Ну, а назва, знову ж таки, може бути інакша. Ми вже це розуміємо, що назви просто повинні бути типи співставлення. Ну, і давайте ці зразу визначимо змінні певні якісь. В цьому ж випадку вона не повинна бути ініціалізована значенням, а навпаки, вона має бути ініціалізована значенням з методу. Зараз ми це покажемо. Ось у нас є два параметри. Так. І тут, напевно, воно того і підсвічує, що тут нам треба дати значення. Зараз е, зрозуміло, що не змінні H, оскільки вона в нас не приходить в параметр, відповідно, як параметр, ось так. Тому H, C, F, D, і тут ми присвоїмо значення. Якщо не присвоїти значення, то вибиває помилку, висвічує помилку, оскільки вихідні параметри мають бути присвоєні в методі, вхідні пар- параметри і е, вхідні параметри і параметри за посиланням, вони мають бути присвоєні до, скажімо, виклику, присвоєні значенням до виклику методу. Тепер е, в нас тут просто так для ілюстрації я наводив різні змінні, щоб показати. Ну, зрозуміліше, можливо, буде в такому плані, в порядкованому плані. Я просто хотів показати, що Назва змінної при виклику методі не обов'язково має бути такою самою, як у визначенні методу. Це, в принципі, можемо забрати, а ось так. Ну і тепер е, тут ми можемо викликати C і D. Вони будуть змінені в методі і будуть доступні нам ззовні, ззовні у програмі. Є. Тепер розв'яжемо безпосередньо наше завдання. Основні моменти ми вже, по суті кажучи, проробили, е, показали відмінності in, ref, out, а тепер просто покажемо, як е, розв'язати це завдання, написати програму для цього завдання. Тому два параметри передаються, е, один з in, один з ref, і третій має бути out. Ну, по суті кажучи, в нас так і є, напевно, тільки в нас два out, тому є так. Тепер дивимося далі. Замінюється цей параметр, що переданий в метод, на його квадрат. Тобто використовуємо функцію pow або просто, або просто для змінної а напишемо переприсвоєння ось таке. Або, або використали би ось так. Тепер далі дивимося, чому тут, ну, по-перше, у нас помилка, у нас нема вже D. Як бачите, коли ми забрали е, ініціалізацію з значенням з методу, тобто присвоєння значення, тут же висвітлило нам помилку про D. Тому що ми її хочемо вивести на консоль, а вона тільки визначена, без значення, вона не містить значення. Так. Добре, тепер далі. І повернути суму двох вхідних параметрів з допомогою out. По суті кажучи, C дорівнює A плюс B. Ось так.
Тепер, е, що ми маємо? Ми запустимо поки що для одної, поки що для одного виклику маю на увазі. І бачимо, що у нас в результаті повертає сім. Ну, оскільки сім, оскільки ми тут вже переприсвоїли, а якщо ми хочемо е, оригінал змінної А, який переданий сюди, то нам потрібно спочатку визначити, обчислити змінну C. Добре, тепер спробуємо викликати з іншими параметрами. Для того, щоб викликати з іншими параметри, нам, по суті кажучи, навіть не важливо. Ми можемо просто порядок змінити. Як я говорив, то ця змінна B стане змінною A і відповідно по порядку. Тут де тільки відповідності мають бути модифікаторів і відповідності типів даних. А, е, ну і зрозуміло, знову ж таки, як я говорю, відповідності, а сам цього не роблю. Тому нам треба out аналогічно, якщо це в нас так, ref in, out, ref in, out, ref in, out. Ось так, да. Оскільки всі змінні все одно цілого типу, то нам це підходить. Ну і добре би було нам після кожного виклику функ... методу функції виводити на консоль. Чотири рази виведено. Зрозуміло, що тут вони вже, скажімо так, модифікуються таким чином, оскільки в нас тут передаються за посиланням, вони змінюються в пам'яті, і ми вже детально не будемо розбирати ці моменти. Це все завдання розв'язане, це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую за увагу. Ми розібрали різницю між модифікаторами ref, in, out. Дивіться наступні відео, підписуйтесь, ставимо вподобайки.